Прекрасний пейзаж. Все-таки острів — це не материк. Відчувається, що тут от незаймана більш-менш така природа і тут е, більш-менш чисто. Немає таких забруднень, заводів, викидів, оцих піплів неймовірної кількості. Мені завжди подобаються такі місця, де мало людей. Ми намагаємося туди потрапити, там завжди і риба є, і видимість краща, і всякі такі речі. Але інфраструктури ніякої. Так, немає тут всяких регаловок кругом, дискотек, оце лайна всього. Тут дуже тихо. Це найкраще місце, от найкраще місця для відпочинку, такі дикі, забуті богами.